Привітики, друзі! Дивіться, який у нас електрофетбайк зараз на огляді. Стильно дуже виглядає в стилі мотоцикла. Потужність двигуна 500 Вт, акумулятори 48 вольт, 15 ампер. Знаходяться в такому пластиковому боксі, бистроз'ємні. У нас є ключики, ви зможете взяти свої акумулятори окремо від вашого електрофетбайка і зарядити. Максимальна швидкість 50 км на годину. Заряду акумуляторної батареї також вистачає на 50 км. У нас стоять такі широкі покришки 20 на 4. Добре проходять різні нерівності. Також у нас є впереді амортизаційна вилочка і ось тут амортизатор. Відповідно, наш електрофетбайк буде м'якенький в дорозі і плавний. Гальмівна система у нас гідравлічна. Також у нас присутня світло присутнє. Можна регулювати ближнє дальнє світло, сигнальчик. Потім в нас є ось такий дисплей, на якому ми можемо бачити швидкість, з якою ми рухаємося, дистанцію, яку ми проїхали, перемикатися швидкостя на електрочасі. В нас 5 швидкостей, також бачити час. Також в нашому електрофетбайку є система перемикання. Це дуже зручно і комфортно, якщо у вас закінчився заряд акумуляторної батареї і вам потрібно доїхати додому. Тут 7 швидкостей, ручка перемикання, задній перемикач та зірки від японської фірми Shimano. Ще в цій моделі присутня пас-система. Пас-система – це система педалювання. От ви бачите, у нас заряд акумуляторної батареї вже мінімальний, а вам потрібно ще доїхати. Ви можете крутити педальки, але двигун буде допомагати вам швидко їхати. Вам буде супер легко, але й швидко. І з цим ви зекономите запас акумуляторної батареї. Також наша моделька двохмісна, грузопідємність 150 кг. Вага даного електрофетбайка 40 кг. Ось у нас підніжечки для пасажира присутні. Скажіть, як вам такий електрофетбайк, чи вам сподобався, чи б хотіли ви собі? Ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Пока-пока!